Порядок взаємодії підрозділів та повідомлення родичів у разі смерті пацієнта в Головному медичному центрі МВС України. Взаємодія підрозділів та повідомлення родичів у разі смерті пацієнта у робочий час. У робочий час смерть пацієнта констатує лікуючий лікар. Про смерть пацієнта лікуючий лікар повідомляє завідувача відділення, заступника начальника головного медичного центру лікаря та завідувача патолого-анатомічного відділення, за його відсутності особу, яка виконує його обов'язки. Лікуючий лікар повідомляє про смерть пацієнта родичів або іншу особу, яка була вказана пацієнтом при поступленні в головний медичний центр. Якщо пацієнт був неспроможний це зробити, найближчу особу. Про факт повідомлення про смерть пацієнта лікуючий лікар робить запис в медичній карті стаціонарного хворого із зазначенням дати та часу повідомлення, прізвища, ім'я по батькові особи, яку повідомлено, та номеру телефону, за яким повідомлено про смерть. Медична карта стаціонарного хворого передається до патолого-анатомічного відділення протягом 2 годин після констатації смерті та перевірки її заступником начальника головного медичного центру лікарем, за його відсутності заступником начальника головного медичного центру з хірургічної допомоги. Взаємодія підрозділів та повідомлення родичів у разі смерті пацієнта у неробочий час, вихідні та святкові дні. У неробочий час, вихідні та святкові дні смерть пацієнта констатує черговий лікар за профілем відділення. Після констатації смерті та відповідного запису чергового лікаря в медичній карті стаціонарного хворого, чергова медична сестра лікувального відділення надає медичну карту стаціонарного хворого черговому лікарю приймального відділення. Про смерть пацієнта черговий лікар приймального відділення повідомляє заступника начальника головного медичного центру лікаря та завідувача патологоанатомічного відділення. За його відсутності особу, яка виконує його обов'язки. Черговий лікар приймального відділення повідомляє про смерть пацієнта родичів або іншу особу, яка була вказана пацієнтом при поступленні в головний медичний центр. Якщо пацієнт був неспроможний це зробити, найближчу особу. Про факт повідомлення про смерть пацієнта черговий лікар приймального відділення робить запис в медичній карті стаціонарного хворого із зазначенням дати та часу повідомлення, прізвища, ім'я по батькові особи, яку повідомлено, та номеру телефону, за яким повідомлено про смерть, та передає медичну карту стаціонарного хворого у відповідне лікувальне відділення.
Передачу медичної карти стаціонарного хворого пацієнта, який помер у відділенні анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії, черговому лікарю приймального відділення здійснює чергова медична сестра відділення, за яким він зарахований. Повідомлення родичів або інших осіб про смерть пацієнта не здійснюється з 23:00 до 6 ранку. Медична карта стаціонарного хворого передається у патологоанатомічне відділення до 10 години наступного робочого дня після перевірки її заступником начальника головного медичного центру лікарем, за його відсутності заступником начальника головного медичного центру з хірургічної допомоги. Рекомендації. Організуйте спілкування наодинці з особою особами. Якщо немає можливості провести розмову в окремій кімнаті, відгородіться ширмою. Вимкніть звук свого мобільного і попросіть колег не турбувати вас. Запросіть особу осіб сісти і сядьте біля неї них. Між вами не має бути жодних бар'єрів, наприклад, столу. Встановіть зоровий контакт. Чітко, спокійно повідомте особі особам про смерть пацієнта. Зазначте час та причину смерті. Проявляйте емпатію. При потребі надайте допомогу – вода, серветки тощо. Вкажіть особі особам необхідні подальші кроки, оформлення документів тощо.